Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. Перший день. О Діво Неустанної Помочі, найсолодша моя мати, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом і з дитячою простотою та довір'ям приходжу виявити Тобі мої сумніви, просити про Твоє заступництво і благати Тебе, щоби не відмовила мені в неустанній святій помочі. Випрошую особисті ласки тим, котрі до Тебе прибігають, і благають Тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідна, щоби Ти мене вислухала, але маю надію на Твоє милосердя, котре набагато перевищує мою убогість. Благаю Тебе про уділення мені ласки неустанної помочі під час дев'ятниці. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.